Казка про осінь та фрукти. Жила була у світі чарівна пані Осінь. Вона ходила полями, садами у золотій сукні, розсипала навколо жовте листя, розмальовувала дерева у багряні та помаранчеві кольори. Одного дня осінь завітала до саду, а там фрукти зібралися на нараду. Доброго дня, щедра осінь, привіталася яблуко. Дякуємо, що ти зробила нас такими рум'яними та солодкими. І соковитими, усміхнулася груша. Дітям ми подаруємо силу та здоров'я. А я, озвалася слива, сховаю собі вітаміни, щоб узимку господині варили з мене компот та варення. І ми також, заспівали виноградинки гронами. З нас буде сік, родзинки та навіть виноградний мед. Осінь слухала і раділа. Я щаслива, що ви такі дружні та щедрі. Кожен із вас дарує людям користь. Яблука – вітамінчики для серця, груша – ніжний смак, слива – силу, а виноград – енергію. Фрукти усміхнулися і разом промовили. Ми всі різні, але разом робимо світ смачним та яскравим. З того часу діти, які приходили до саду, завжди дякували осені та фруктам за їхню щедрість. А сама осінь шепотіла листям. Справжнє диво – це дружба та добро, якими ми ділимося.